Море і хвилі. А як тобі ідея моря з електронів, у якому розташовані катіони металів? Добре, давай без спойлерів. Про море електронів дивись у цьому відео. Отже, як вже можна здогадатися, говоритимемо про металічний зв'язок. Упродовж цього відео ми будемо часто порівнювати його з іншими видами хімічного зв'язку, тож якщо тобі необхідно їх повторити, гайда переглядати інше наше відео. Металічний зв'язок утворюється між атомами металічних елементів. Він є як у простих речовинах металів, у бруску заліза, мідному дротику, так і у сплавах металів, сплавах срібла та міді в ювелірних виробах чи в унікальному нітинолі, сплаві нікелю і титану, якому притаманний ефект пам'яті форми. У разі нагрівання нітинол повертається у свою початкову форму з будь-якої іншої. У твердому стані метали мають кристалічну будову, тобто кристалічні металічні ґратки. Металічні кристали складаються з позитивно заряджених йонів металів. Пригадай, як ми ще називаємо позитивно заряджені йони одним словом? Катіони. Атоми металічних елементів легко втрачають електрони та перетворюються на катіони. Про йони теж маємо відео. Розгляньмо детальніше будову кристалічних ґраток срібла. У вузлах кристалів плюсами позначені катіони аргентум плюс. І в когось, у будь-кого абсолютно не за сценарієм відео, може виникнути питання: чому ж йони з одноіменним зарядом не відштовхуються один від одного? Як таке взагалі можливо? Дякуємо за неочікуване питання. Справа в електронах. Точніше, в електронах зовнішнього рівня, завдяки якими атоми металічних елементів вступають у хімічний зв'язок. Такі електрони в металічному зв'язку стають вільними, й атоми їх втрачають. Так, власне, і з'являються катіони. Ці вільні електрони вже не належать якомусь одному атому, а йдуть у спільне користування усіх одразу. Наприклад, у ковалентному зв'язку теж наявне усуспільнення електронів, але тоді вони утримуються на одному місці у спільній електронній парі. У металічних речовинах електрони вільно пересуваються всім кристалом. Такі електрони ще називають делокалізованими, тобто такими, що не пов'язані з одним атомом чи не утримуються ковалентним зв'язком. Саме ці делокалізовані електрони і є тим самим цементом, який утримує катіони разом. Адже металічний зв'язок реалізується через електростатичне притягання катіонів у вузлах ґраток до делокалізованих електронів навколо. Електрони теж притягуються до катіонів металів і не можуть покинути кристали.
Таку сукупність делокалізованих електронів ще називають електронним газом, а в англомовній літературі зустрічається назва The Electron Sea Model – модель електронного моря. Для утворення металічного зв'язку атом металічного елемента віддає у вільне плавання та спільне користування хоча б один електрон. Так, S-елементи першої групи віддають свій єдиний електрон на зовнішньому енергетичному рівні та наближаються за електронною конфігурацією до інертних газів. Стан ідеальної вісімки чи двійки для літію. Як ти гадаєш, які катіони будуть розміщені у вузлах простої речовини натрію? Якщо зобразити металічні кристалічні ґратки натрію, то у його вузлах будуть розташовані катіони натрій плюс. Адже, щоб утворити металічний зв'язок, він віддає один електрон і заряд має плюс. В інших металічних елементів заряд катіонів не обов'язково дорівнюватиме номеру групи чи значенню їхньої валентності. Вони можуть віддавати мінімум один електрон і максимум усі неспарені електрони зовнішнього енергетичного рівня. Так, наприклад, алюміній має три електрони на зовнішньому третьому енергетичному рівні, але у простій речовині алюмінію будуть розташовані катіони, як алюміній 2+, так і алюміній 3+. Наявність делокалізованих електронів у металах слугує основою для гарної теплопровідності та електропровідності. Адже електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. У металах ці частинки – це електрони, які вільно рухаються. За умови наявності електричного поля делокалізовані електрони вільно рухаються в одному напрямку. Ой, ще одне неочікуване запитання. У іонних речовинах теж є заряджені частинки, але вони у твердому стані, електричний струм не проводять. Чому так? Дуже гарне питання. Справді, речовини з іонним зв'язком утворені із заряджених частинок, але у вузлах послідовно розташовані катіони і аніони, які завдяки сильним електростатичним взаємодіям притягуються один до одного і не можуть вільно рухатись. Однак у розплаві або розчині йонні речовини добре проводять електричний струм, коли катіони і аніони не пов'язані між собою сильними електростатичними взаємодіями. Також металам притаманна висока ковкість або пластичність, здатність до деформації. Незважаючи на форму, катіони будуть все одно немов поєднані електронним клеєм. Електрони можуть вільно пересуватися по будь-якій суцільній формі металу. Ну і, звісно, характерний металічний блиск. Наявність делокалізованих електронів зумовлює здатність металічних речовин добре відбивати світлові промені.
Метали, які відбивають найбільше світлових хвиль, наприклад, срібло, раніше використовувались для виготовлення дзеркал, але навіть і у сталевій ложці можна розгледіти власне відображення. Ще однією важливою фізичною характеристикою металів є висока теплопровідність – здатність речовини переносити теплову енергію. Так, металева кухонна сковорідка швидко нагрівається і передає це тепло їжі, тому й виходять смачні страви. Запам'ятай, металічний зв'язок утворюється між атомами металічних елементів. У вузлах кристалічних ґраток перебувають катіони металів. Металічний зв'язок реалізується через електростатичне притягання катіонів у вузлах ґраток до делокалізованих електронів навколо. Делокалізовані електрони або електронний газ – це електрони, які не пов'язані з одним атомом чи не утримуються ковалентним зв'язком. Речовини з металічним зв'язком мають високу теплопровідність і здатні проводити електричний струм. Для них характерні ковкість, тобто пластичність, а також металічний блиск. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!